Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо шоколадні кекси на окропі. Це дуже бюджетний рецепт, який не займе багато вашого часу. Тож вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів і поїхали. двісті п'ятдесят грамів борошна, додаємо одну чайну ложку соди та розпушувача. Все ретельно змішуємо та просіємо в ємність. Додаємо пів чайної ложки солі та сто вісімдесят грамів цукру. Посередині робимо невеличке заглиблення та додаємо три куриних яйця та сто десять грамів рослинної олії. Всю масу ми ретельно вимішуємо, однорідності добиватися не потрібно. Можна зробити без міксера. Потім до какао ми додаємо свіжий окроп, змішуємо цю масу та додаємо до основного тіста. Е, знову ж таки, все ретельно перемішуємо. Тісто має отриматися рідке, так має бути, воно має стрічкою збігати з вашої лопатки. Готуємо форми для випікання і розливаємо тісто по формах. Ставимо на середній рівень в духовку на п'ятнадцять хвилин і випікаємо на, е, при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі кекси у нас отрималися. Вони дуже м'які і неймовірно вологі всередині. Ще вони неймовірно смачні. Дуже рекомендую вам спробувати. Цей рецепт однозначно стане вашим улюбленим. Нехай смакує, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і забігайте частіше до нас.